Вітання всім, хто заглянув на наш канал. Сьогодні трошки нестандартне відео. Воно є, ну, таке <laughs> відео, якщо не про котельні, набирає мало переглядів. Але це актуально і давно хотів на цю тему поговорити. Дивіться, мені часто люди телефонують і там, ну як часто, <laughs> останнім часом я більш на телефоні, ніж працюю. І запитують, як подякувати. От, ну, є люди, що хочуть подякувати каналові, дійсно. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що я трошки зараз покажу деякі переписки, що годинами, декілька годин в день, мене себе, ви ж бачили, що двері там, скажімо, не зроблені в гараж, сніг іде, я міг легенько за той час двері зробити, чи щось, я наймаю людей і їм плачу гроші. За консультації ми грошей не беремо, ні з кого. Але дуже часто людина пише: ой, мені треба допомогти, мене там не гріється теплоакумулятор, мене кипить, я вам заплачу гроші туди-сюди. Я консультації провів, людина, ну, інколи скаже дякую, інколи не скаже дякую. Є там декілька людей, що запитали дві слова і вже кидає на карточку, давайте я вам на каву кину. Запитав дві слова, знов кидає. Ну, кажу, люди добрі, не треба кидати, ви запитали, я скільки людям, ну, просто відповідь десь дав. Але якщо часами займаємо часу, ну, і реально ми почали втомлюватися. Дивіться, перше, у нас є, от дивіться, статистика по каналові. От тут бачимо в реальному часі, поки ми з вами говоримо, і зразу ми бачимо кількість підписників 4715. Ну, вона постійно змінюється, збільшується. Дуже-дуже дякую кожному, кожному із цих підписників. Якби не ви, нічого цього не було б, розумієте? За рахунок того ваших підписів, за рахунок ваших лайків, коментарів, канал рухається, люди нас бачать, і ми один одному допомагаємо. Це добре для нас і добре для тих людей, у кого якась проблема і кому ми допомогли. А ми допомогли заочно, я навіть не знаю, я буду просити зворотнього зв'язку, просто люди багато чисто десь випадково десь почуєш, яка стане проблема, тоді до нас позвонять. І теплоакумулятори поробили, і змійовики за нашими відео, і котли роблять люди, і багато, дуже багато схем, за нашими схемами зробили котелень. І, ну, я просто всіх не пам'ятаю. Дуже багато там люди десь починають і присилають мені фотографії, я відписую, дивлюся, ага, далі, далі, веду практично цю цілу котельню, що там далі, що там далі.
І дивіться, в чому по цій статистиці. Підписники 4715, а за 48 годин кількість переглядів 16 669. І вона зараз буде мінятися. Зараз, ну, бачите, більше є, 71. Інколи за 48 годин до 30 тисяч доходить. Не може 4 тисячі людей подивитися 16 тисяч переглядів. Тобто не сильно правильно дивитися і не підписатися. Не важко підписатися на канал, а це вже буде одна із подяк. Тобто підпис, підписка точніше, якийсь лайк, якийсь коментар – це вже подяка. Якщо ви подивилися, взяли якусь інформацію, і ви бачите, ну, вам що хочеться подякувати, це буде ваше дякую, розумієте? Кожен лайк. Якщо ви просто подивилися, вам сподобалося, поставили якийсь лайк, десь щось написали, якийсь смайлик туди-сюди, це допомагає, ну як допомагає? YouTube тоді більше пропонує іншим людям. Я вже казав в одному відео і зараз ще раз повторю. Багато людей до мене телефонують, якби ми раніше побачили ваш канал. Якби раніше побачили ваш канал, наробили якісь там помилки, а зараз переробляти і так далі і тому подібне. Ви допомагаєте самі собі і таким, як ви. Перший підпис. Далі є люди, що просять номер карточки, каже, ми вам закинемо там щось на каву. Ну, я так вважаю. Ну, чисто по-людському, так, для себе. Якщо я проговорив годину часу і на якусь там шоколадку, якісь 20 гривень для сім'ї, для діточок там, я думаю, що воно вартує. Якщо, ну, знову ж таки, я нікого <laughs> завжди кажу, не треба, не треба, але якщо люди бажають і хочуть подякувати, <clears throat> скажімо так, не відмовимося і напишемо номер карточки в описі під цим відео. Буде номер нашої карточки. Ви подивилися, чи там поговорили по телефону, бажаєте. Є мене такі люди, що поговорили по телефону, нічого не питають, закинули на рахунок. Раз, там 200 гривень хтось закинув, хтось там, ну хто скільки, інколи буває. Одиниці людей подякували. Там один пан Роман, ой, вибачаюсь, Микола. Да, Микола. То він мені три рази кажу, прошу же, ну то на каву вам, ну скільки ж тої кави, ми так багато кави не п'ємо. Кажу, <laughs> ви запитали щось, я людям допомагаю. Є у нас, дивіться, стоять отакі продукти, мазь Апідан, бальзам, вже тут практично пуста баночка, просто я тоді, коли прийшло, воно не зняв. Мені один підписник, він робив за нашою схемою котельню, він прислав, до речі, відео тієї котельні, ми ще його, ну, немає часу виложити на YouTube, ми його виложимо. Вирішив подякувати, присилає, я не знаю, як він, ну, чи займається продажем, чи виготовленням, я не знаю, яке відношення, де він взяв крем Епідан. Ми якраз їм, він дуже-дуже, точніше, мазь.
Дуже допомагає при опіках. Якраз у мене був опік, ми потім розкажемо вже, щоб це відео не було таке довге, як я лікував опік плазморізом. Ну так, по своїй необачності, по глупості, можна сказати, спішив. Тут бальзамчик, дружина лікує шлунок. Була ще баночка меду, вже ми з'їли, ще я навіть не знав, що таке, я скільки меду бачу, такого не бачив, меду з якими ароматами. Тобто людина хотіла віддячити, прислала подаруночок. Вона подякувала, ну, видно, що людина вдячна. Дивіться далі, що ще я покажу. Зараз Антон буде оператором у нас. Сьогодні прийшло мені отаке на нову пошту, ще ми не відкривали. Ще не відкривали. Пише людина, я з ним не проводив ні консультацій, ніяких ні дзвінків не було, нічого. Просто людина підписник. Каже, дайте адресу на нову пошту. Дайте адресу на нову пошту. У мене, каже, лежить маска. Це Київська область, пан Андрій. Дуже дякую. Я кажу, ну, я кажу, ми не звикли до подарунків, але якщо людина хоче подякувати, ну, вважає, що ми заслуговуємо. Зробили за нашою схемою. Просто відпишіться, десь зніміть якийсь короткий огляд, ми його опублікуємо. Щось використали якусь нашу ідею. Напишіть про це, ми його опублікуємо. Це буде ваша подяка. Це буде ваша подяка. Ну, є нас українці, там Закарпаття хлопцям відправив креслення на котла. Пообіцяли коронки. Не прислали коронок. Ну, дивіться, людина проявила просто таку ініціативу, я здивований. Абсолютно новенька маска, захисне скло, запасне лежить. Ага, та то ще не так, дві маски. Дві нових маски. І оплатила сама за пересилку. Я не знаю, що за маски, я з ними не знайомий. Я з ними не знайомий. Регулюється чутливість, регулюється затримка, регулюється. Ну, попробуємо. Регулюється якість. Дві аналогічні однакових маски. Уявляєте? Абсолютно дві нових маски людина. Я не знаю, як віддякувати пану Андрію. Кажу, не казав мене маски, дивіться. Документи. Захисне скло запасне, внутрішнє, зовнішнє. Людина дивиться канал.
Не знаю, що така цупка. Побачимо, як вона буде, що за маска. Я не можу нічого сказати про її, ну там, про її характеристики. Ми попробуємо її. Каже, вам здасться. Побачимо, ми багато працюємо. От такі бувають підписники. Я просто, ну, я не очікував, які люди. Я кажу, він до мене не телефонував, він мене нічого не консультувався, бо я не витрачав на нього час, він просто дивиться наш канал і прислав таку красоту. Подивимося. Ну, в роботі перевіримо. От таке. Прикріпляємо, кажу, номер карточки. Якщо ви подзвонили, відчуваєте. Я нікого не прошу, але якщо ви відчуваєте, хочеться подякувати. От дивіться, пан Константин Миколаївської області. Можете подивитися, скільки по одній котельні, скільки годин, уявляєте, скільки раз відео, скільки голосових повідомлень, таких, він там ставляє насоса. Правильно чи неправильно насос стоїть, дивіться. О, там дивіться, там десь щось там потекло, що там далі робити, як він заповняє систему, як підключити термостата, як те, як те. Уявляєте, скільки часу ми вже провели в консультаціях. Вже зроблена котельня по нашій схемі, тут як робиться, тільки одна котельня. Ну, цей пан, ми відправили теплоакумулятора, він будемо робити, оцей пан, там, скажімо, і так далі. Дивіться, скільки він прислав котельні, там огляди, скільки там фотографій. І так починати далі. Це десь храм, розповідає людина із Фастова, непогано опалення гріє, знайти причину. Теж часу проводив. І так дивіться, скільки тут, скільки ми проводимо, скільки проводимо часу на цих, на консультаціях, наскільки на консультаціях, на консультаціях, на консультаціях, на консультаціях. І дуже, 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 бачите, ми постійно, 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 постійно. Оце все ми годинами, годинами, годинами. Ну, я міг показати ще телефонні дзвінки. До речі, буде цікаві нас відео хочемо зняти, як Тесла себе поводить. Ну, не зварювальний апарат Тесла, але сама компанія Тесла. Ну, там з ними стикнувся, трошки там дивні люди, трошки ми це поділимося з цим. Наразі дякую всім за перегляд. Пишіть коментарі, ставляйте лайки, хто не підписаний, підписуйтесь. Дякую за позитивні і негативні коментарі. І ще один момент. Я не знаю чому, але не всі коментарі бачу. І мені там написав один, каже, ви відповідаєте на зручні коментарі, а незручні не відповідаєте.
Може бути таке, що я проглянув, забув відповісти. Таке буває просто, ну, дуже завантажений, якби. Але часто таке, ну, не часто, але було в мене таке, що заходжу, бо є така програма на телефоні, студія, так? І на тій програмі <clears throat> я нажимаю, натискаю коментарі, і воно в нас якби ті коментарі показує, яких я не бачив, ну, через програму там YouTube, чогось я не знаю, що таке буває. І таке буває. Не ображайтеся, якщо я вам щось не відповів, я вам щось не відповів. Ну, дуже багато. От дивіться, мене зараз чекає, людині пообіцяв відповісти. Ми теж там із людина телефонувала, телефонувала. Я пообіцяв, що ввечері подивлюся. От мені треба подивитися. Десь є, чекає мене людина. Добре, не буду тратити часу. Не буду тратити свого часу. І, ну, подивіться, от, наприклад, одна людина, бачите, скільки переписок. Він щось там вибирає, шукає десь в інтернеті. А як ви думаєте, такий фільм, такий фільм. Сьогодні мені там десь прислали, треба шукати. Подивитися котельню, яка там бочка, це з Вінницької області буде. От дивіться, людина вибирає і він консультується, оце, і так само, і так далі, тому подібне. Я просто, якщо подивитися всі переписки, я вже навіть вже всіх не пам'ятаю. Це трошки забирає часу, ми на це погодилися, як би скажемо, добровільно, ми від цього не відмовляємося. Чи я вранці, чи це вдень, чи я обідаю, чи я працюю, я завжди беру трубку, я завжди відповідаю, розумію людей, тому що в кожного це проблеми. Там мені пишуть в 12 годин, чи можна до вас зателефонувати. Кажу, телефонуйте, ну, але чомусь не зателефонували. І таке буває. Все, дякую всім за перегляд. Якщо якісь є питання, пишіть по цьому поводу. А наразі всім до зустрічі.